З глибини віків бере свій початок історія Рожнятівщини. Краплинами на її карті розкидані мальовничі містечка, селища і села. Коріння одних сягає княжих часів, інші з'явилися порівняно недавно. Але кожне з них найдорожче, наймиліше серцю його мешканців. Село моє, для мене ти єдине, для мене ти найкраще на землі, частина серця і вкраїни, прийми мої всі радощі і жалі. У кожного села, як і в людини, своя біографія. Звідки ім'я у Суходіла? Суходіл – мальовниче село, яке знаходиться в Рожнятівському районі Івано-Франківської області, за двадцять три кілометри на північний захід від районного центру. Загальна площа сім тисяч чотириста тринадцять гектарів, з них шість тисяч сімсот сорок вісім знаходиться під лісом, сто п'ять гектарів ріллі, двісті двадцять чотири гектара пасовища. В селі проживає понад тисячу триста мешканців, дворів налічується чотириста двадцять три. Густота населення вісімнадцять цілих двадцять чотири сотих осіб на кілометр квадратний. тисяча шістсот тридцять шостий рік. Перша письмова згадка про Суходіл. Суходіл – село старе, з довгою і багатою історією, початки бере з далекого середньовіччя, коли в історію України вписували золоті сторінки запорізькі козаки. Наш край належав тоді Речі Посполитій. Стараючись врятуватися безмежного засилля, люди переселялись далі в гірську місцевість. За усними переказами, перші будівлі були на Сухому, між двома притоками річки Чечви Чорним і Потоком. Вважається, що саме від того, що місце це було сухе і не заболочене, поселення назвали Суходіл, що походить від двох слів «сухий діл», які мають значення безводної частини, яка зрошується тільки дощовими і сніговими водами. Це назва села збереглася й дотепер. Перші жителі села були прості селяни, умов для землеробства було небагато, тому основний дохід мешканцям приносив ліс, а саме вирубка дерев і після їхнього висихання загрузка на підводи для продажі. Крім того, дохід мешканцям села приносило збирання грибів і ягід. Розвиненим у селі було і тваринництво. Люди тримали худобу, вівці, кози і випасали їх на гірських полонинах чередою.
Мирне життя села, як і всього краю, перервали Перша та Друга світові війни. Важливу сторінку в історії села вписали загони ОУН-УПА, безсмертною славою вкрили себе повстанці, віддаючи життя за Україну. В селі на горі Стовба довгий час перебувала сотня УПА. З часу заснування Суходіл встиг побувати під владою Австро-Угорщини, Польщі та Москви. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбулось урочисте відкриття двохповерхової новозбудованої школи на триста місць. У школі навчає місцевих учнів майже двадцять п'ять педагогів. Педагогічний колектив докладає всіх зусиль, щоб учні отримували ґрунтовні знання. В подальшому випускники продовжують навчання в вузах Івано-Франківська, Львова, Києва і навіть за кордоном. Важко уявити традиційне бойківське село без церкви, адже релігія займала і продовжує відігравати важливу роль в житті горян. Релігійні храми оздоблені типовою бойківською різьбою. Тут глибоко шанують Бога і віру своїх предків. Жодна важлива подія в житті бойків не обходиться без участі церкви. Працює в селі Суходіл також народний дім, ФАП, пошта, бібліотека. Діє ряд магазинів та кафе, де як місцеві мешканці, так і гості краю можуть придбати широкий ряд продуктових та промислових товарів і просто відпочити за чашкою кави. Зокрема, в центрі села на березі мальовничої річки діє цілий торгово-розважальний комплекс, де представлений широкий асортимент промислово-продуктових товарів, а також можна відзначити весілля, хрестини, день народження та інші урочисті події. При будинку культури діє фольклорно-етнографічний ансамбль. Гордістю та економічним локомотивом села є два лісництва – Суходільське та Липовецьке, Рожнятівське ел ге, які дають можливість працевлаштуватися горянам і сплачують податки у місцеві бюджети. Щороку обидва лісництва будують два-три кілометри нових доріг. Одним із головних завдань лісівників є створення та відновлення лісів з метою підвищення продуктивності та біологічної стійкості насаджень, покращення їх якісного складу, посилення ґрунтозахисних, водорегулюючих, рекреаційних та інших функцій лісу.
Приділяють увагу лісництва не тільки флорі, але й фауні лісів. В лісах водиться багато звірів і птахів, а саме заєць, лисиця, вовк, кабан, білка, глухар, сова, дятел та інші. В річках водиться форель. Створюються підгодівельні майданчики, ремізи, солонці, кормові поля. Діє в селі і деревопереробка. Пан Микола робить вікна, двері, сходи, вагонку, а також виготовляє альтанки та дерев'яні будинки, які потім служать їхнім господарям багато років. В селі є прекрасні умови для розвитку зеленого туризму. Це б могло сприяти розвитку інфраструктури, шляхів сполучення і надходження фінансового капіталу в бюджет сільської ради, підвищення рівня життя горян, процвітання села. І якби ви знали, який це дивовижний, майже казковий куточок з густо зеленими горами, з вічно шумливими гірськими ріками, чистий і свіжий, наче вчора народився. Мова, звичай бойків настільки своєрідні і барвисті, що почуваєш себе перенесеним в якийсь новий незнаний світ. Якби ви знали, яка тут велична природа, який цікавий народ бойки, з багатою своєрідною психікою, з буйною фантазією, дивними звичаями, обрядами, побутом і мовою. І хоч поки що в країні часи нелегкі, ми з надією дивимося в майбутнє і прикладаємо всіх зусиль для того, щоб бачити Україну високорозвинутою країною, а разом з нею і своє рідне село Суходіл.